Унікальний пристрій для реабілітації. Харків'янин Михайло Фик створив магнітно-ультразвуковий випромінювач, що допомагає військовим відновити здоров'я. Як саме, розкаже наша Вікторія Резун.
Горять лампочки. Не треба, скажімо так, робити якусь, якесь налаштування. Якщо ви отак от потримаєте, ви відчуєте поля. Зараз це поле, воно працює внутрішньо в, ваш, в ваших руках. Ну, я не знаю, чи воно, бачите, воно екранується.
Розробив магнітно-ультразвуковий випромінювач науковець та викладач із Харкова Михайло Фик. На Прикарпаття він переїхав ще з перших тижнів повномасштабної війни.
Оскільки в нас був наказ від університету, ми мусили розселитися в інші міста. І одне з міст, яке запропонували, це був Франківськ. Я в Франківську, от всі, в цих цінах, я захищав дисертацію, я отримав другу вищу освіту. Я, для мене тут багато людей, вони, ну, скажімо так, як рідні. От, тому для мене це не було питанням. Я, безперечно, переїхав у Франківськ, оселився в перший час, то переїжджав не тільки з сім'єю, це і родина переїжджала.
Розпочав розробку цього пристрою Михайло Фик ще в дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу сотні бійців змогли покращити свій стан.
Основна ідея була це е, повна нешкідливість, нормовані магнітні поля для організму. І друга ідея це в тому, що е, реалізовувався біорезонанс. Тобто організм, коли він продукує е, свої хвилі, він їх продукує для оздоровлення. Ці хвилі підсилюються приладом і повертаються з більшою силою. І тобто це допомагає організму ще краще загоюватися, виздоровлювати рани, кісточки в хлопців.
Користуються приладом не лише військові, а й їхні родини.
Ми не можемо розділяти людей, соціальну групу самих військових, ветеранів і їх, їх сім'ї, тобто там мама, жінка, ті люди, які безпосередньо того військового, скажімо так, ведуть, вони якось йому допомагають, так, соціально, психологічно, вони, безперечно, також користуються.
Зараз такі пристрої виготовляє з десяток волонтерів-ветеранів, а Михайло Фик надає виробництву науковий супровід.